Я вважаю, що всі сторони повинні демонструвати готовність до перемовин. Я вважаю, що першим кроком повинно бути безумовне припинення вогню. Якщо безумовне припинення вогню можливо сьогодні зробити на рівні технічних груп, без лідерів, немає запитань, можна не зустрічатись, тому що є перший крок. Якщо йде сигнал від Російської Федерації, який ми з вами чули, що безумовне припинення вогню, такі речі повинні вирішуватись на прямих перемовинах лідерів, я тут. Ми готові до прямих перемовин. Повинен бути справедливий мир і безпека в Україні повинна відповідати гарантіям статуту, передусім статуту ООН. Це говорить і президент Ердоган, і всі наші партнери, і Україна це підтверджує. Всі повинні поважати територіальну цілісність і суверенітет тієї чи іншої держави. Що стосується сьогоднішньої демонстрації і або рівня делегації, або рішень, ще раз я підкреслюю, ми можемо навіть не говорити про рівень делегації, якщо у них є можливість про щось домовитись. Ми всі говоримо про результат. Ми демонструємо своєю присутністю і своїм рівнем, що ми хочемо завершення війни швидкого, і у всіх нас, у тих людей, які тут, у нас у всіх є мандат інституційно від народу України або від законодавчо наших повноважень є мандат домовлятись про відповідні кроки, які ведуть до закінчення війни. З іншого боку, ми бачимо представників Російської Федерації. Ми розуміємо, що це за рівень. Не Україна через те, що ми воюємо і тому не поважаємо. Ні. Всі це бачать. І Америка це бачить, і ми з ними в спілкуванні, і Туреччина це бачить, що Росія повинна щось продемонструвати, або високий рівень делегацій, або рівень лідерів, або якісь рішення. Щось. Якщо цієї демонстрації немає, значить немає готовності говорити про закінчення війни і приймати рішення. А значить, не вистачає політичної волі, а значить, Росія не відчуває, що їй потрібно закінчувати цю війну. А значить, не вистачає політичного, економічного і інших тисків на Російську Федерацію. І тому ми просимо, якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом, стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. Або хоча б пришвидшити наші розмови про це. І ми хочемо сильного пакету санкцій, про який е, говорила е, нещодавно, останні тижні дуже багато про цього було від Сполучених Штатів Америки, від е, країн е, Європи і так само від країн глобального півдня, які, е, ну, ви знаєте, не підтримують введення санкцій. Є таке через відповідні економічні відносини з Росією, але зараз Росія демонструє, що вона не хоче закінчувати війну. Я думаю, що повинен бути і тиск і від глобального півдня. Головна, головне завдання для України, я вважаю, бути послідовними і конструктивними. І навіть зараз, незважаючи на рівні делегацій, ми спеціально відправляємо нашу делегацію на рівні міністра оборони України, для того, щоб потім, потім ніхто не сказав, що щось там залежало від України, особливо щодо, щодо зриву тих чи інших а, перемовин. І для мене це дуже важливо. Тому я одразу на початку даю цей сигнал. Я не хочу, щоб зараз Російська Федерація вийшла і сказала, ну ми не знаємо, ну щось ми відчуваємо, що щось там не склеюється і тощо. Розумієте? Тобто це перше. А друга історія, ми очікуємо санкційних кроків, якщо Росія не буде рухатись вперед до закінчення війни. І навіть зараз ви бачите, що вже ніхто не каже до закінчення війни. Всі говорять про припинення вогню. Бо всі розуміють, що це такий складний шлях з цими людьми. Третє, я вважаю, що лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство. І якщо він готовий до перемовин, треба зустрічатись. Без будь-яких умов, то, що він хотів. Давайте зустрічатись. <clears throat> Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз е, прилетіли сюди, е, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати е, людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну тими чи іншими кроками. Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії, на мій погляд.
Не часу зустрічі, не адженди зустрічі, не високого рівня делегацій. Це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа. Трамп відправляє велику групу людей, держсекретар Рубіо. Сторони війни хто? Росія і Україна. Держсекретар Рубіо є. Міністр закордонних справ Туреччини є. Міністр закордонних справ України є. Де відповідна людина з Російської Федерації? Це неповага не до України, до всіх. З президентом Трампом ми не координували, не координували ці відповідні дії. Ну, ми розуміли, що є зустріч в Туреччині, відправляємо високий рівень делегацій. Обидві наші сторони зробили це. Далі, ви знаєте, є турне по Близькому Сходу у президента Трампа, і зрозуміло, що у нього кожного дня зустрічі з відповідними лідерами заздалегідь є домовленості, рішення, проекти, документи тощо. Але він сказав, що він готовий долучитись. Тобто він дав сигнал, що якщо будуть лідери, буде президент України, буде президент Росії, то президент Сполучених Штатів Америки долучиться. Нормальна політична воля, він показує, що він готовий, хоче допомогти. Так я, я це сприймаю. <clears throat> Що стосується е, міністра закордонних справ е, Росії, ну, дивіться, я ніякі пропозиції Путіну не робив. Ми всі сприйняли, що він пропонує прямих перемовин. Чому він запропонував прямі перемовини? Тому що не хотів припинення вогню. Він може не зустрічатись, а просто сказати: окей, буде припинення вогню. Ну були ж спроби на Великдень. Ми ж не зустрічались і навіть не домовлялись ні про що. Він просто сказав, ну ми хочемо продемонструвати, що ми будемо йти також якимись кроками. Він сказав, що вони не будуть атакувати Україну. Хоча там а, половина брехні все одно атакувала, але було зменшено. Тобто ми не зустрічались, він це сказав, ну ми вирішили, окей, давайте діяти дзеркально. І всі партнери кажуть, підтримайте це, чому ні? <clears throat> Ми це продемонстрували. І так само він може продемонструвати, ми можемо просто сказати, просто в ефір, просто в медіа, ми готові до припинення вогню на тридцять днів, можна не зустрічатись. Але він для того, щоби, щоби відтермінувати сильні санкції американців, Хоче показати, що він конструктивен і він готовий до перемовин. Але каже, що припинення вогню, і у нас дуже багато різних питань. І в прямих перемовинах ми готові їх обговорити. Так, всі сприйняли. Я сприйняв, сказав, я готовий. Президент Трамп сказав, я готовий. Ми не координували до це. Він сказав, а якщо лідери будуть, то і я буду. Це нормально. Це позитив для всього світу. Як би ми не відносились особисто один до одного, але це надія для всього світу, що закінчиться велика війна.